Випуск місцевих новин продовжує ефір телеканалу «Сфера-ТВ». Яким запам'ятався останній день вересня у Рівному та області, розповідаємо просто зараз. Вітаю. Поліцейські Рівненщини викрили тринадцять осіб, які організували незаконний перетин кордону чоловіками призовного віку. Загалом свої послуги зловмисники оцінили у понад чотири мільйони гривень. Зокрема, десять фігурантів пообіцяли п'ятнадцятьом громадянам безперешкодно за грошову винагороду виїхати за межі України. А троє керівників благодійних фондів під виглядом водіїв незаконно переправили за межі країни сто вісімнадцять чоловіків, з яких дванадцять не повернулися. Фігурантам віком від дев'ятнадцяти до сорока дев'яти років повідомили про підозри у вчиненні злочинів. Частині з них вже обрали запобіжні заходи. На головному майдані Рівного попрощалися із полеглим захисником Дмитром Россохою. тридцятип'ятирічний боєць загинув дев'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, виконуючи бойове завдання на Дніпропетровському напрямку. Більше про життя і військовий шлях захисника розповідаємо у сюжеті.
Десятки рівнян зібралися на Майдані Незалежності, аби провести в останню дорогу героя. Виконуючи бойове завдання на Дніпропетровському напрямку, загинув тридцятип'ятирічний солдат Дмитро Росоха. Добрий, щирий та чуйний. Таким воїна запам'ятали рідні та друзі.
З дитинства був дуже трудолюбивий, дуже послушний, виконував всі, що мама йому скаже, і все, вчився добре.
Дмитро Росоха народився та виріс у Рівному, навчався у місцевій загальноосвітній школі номер двадцять три, після чого здобув фах у технічному коледжі НОВГП. Понад п'ятнадцять років працював у сфері ремонту та фарбування автомобілів.
Він прислуговував у, у храмі, я знаю, Пантелеймонський, він в храмі прислуговував. Духовна була дитина, хороша була дитина, і як людина він дуже був хороший.
На початку повномасштабного вторгнення у березні дві тисячі двадцять другого року Дмитро добровільно вирушив до центру комплектування та вже тринадцятого березня перебував на полігоні. Воїн ніколи не скаржився на труднощі та небезпеку.
Тата, маму шкода. Тата немає, а мама лишилась одна. Що тут сказати? Шкода дитину, да й годі. Заклята війна забирає найкращих хлопців. Хороша дитина була.
Один у батьків.
Він один у батьків, він пізно в них народився вже, і один, і в нього хлопчик. Скільки йому? одинадцять, а дванадцять років.
Поховали захисника на алеї Героїв кладовища Нове. Вічна та світла пам'ять українському воїну. Діана Грицюк, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
У Рівному внаслідок Д Т П травмувався водій вантажівки. Автопригода сталася на вулиці Київській. сорокачотирирічний керманич «Мерседеса», рухаючись на кільцевому перехресті, не впорався з керуванням та наїхав на бетонну стелу. Водія із численними травмами госпіталізували. Зі слів чоловіка, йому стало зле. Відповідно до огляду, кермувальник був тверезий, розпочато досудове розслідування. За скоєння смертельної Д Т П на підпитку перед судом постане житель Вараського району. Нагадаємо, автопригода сталася у липні. двадцятишестирічний водій «Мерседеса», будучи п'яним, перевищив допустиму швидкість, виїхав за межі проїзної частини та врізався у дерево. Пасажир легковика від отриманих травм помер у лікарні. Обвинуваченому загрожує до десяти років позбавлення волі. У центрі Рівного демонтували металеве панно, яке понад три десятиліття прикрашало фасад будинку. Наразі на його місці планують створити мурал на честь загиблого захисника рівнянина Тараса Давидюка. Ця ідея вже викликала жваві обговорення серед містян і експертів. Подробиці у нашому сюжеті.
Зі стіни будинку у центрі Рівного демонтували металеве панно, яке висіло там більше трьох десятиліть. Панно було створене у радянський період і, за словами істориків, не має ідеологічного підґрунтя.
Воно є твором мистецтва, який би бажано лишити в міському просторі. Якщо зняли його з центральної площі, то я думаю, що його треба використати десь інакше або передати до музею, бо все ж таки це непоганий декоративний елемент, який позиціонує місто.
Наразі відомо, що металеве панно передали на зберігання в трест зеленого господарства, а на стіні будинку планують створити мурал в пам'ять про загиблого захисника, жителя Рівного Тараса Давидюка. Ініціатором створення муралу стала громадська організація «Рівне Такмет». Ідею підтримав Український культурний фонд. Однак новина зібрала навколо себе безліч обговорень. Чимало людей ідею оцінили, дехто поставився скептично.
Для мене питання вшанування героїв – це дуже важливе питання, але також ми повинні ставити по-чесному різницю між тим, що є особистий рівень вшанування і є рівень міський, там, де це повинно бути зроблено з повагою до всіх. Кожного ранку, коли е, проходиш повз меморіал, який у нас сформувався в Рівному, можна побачити жіночок, рідних, близьких, які міняють квіти, міняють воду, міняють вази, які, наприклад, упали від вітру. І що вони будуть бачити тепер? Вони будуть бачити одного героя, якого винесли понад інших.
Окрім того, за словами фахівчині, сам мурал як спосіб меморіалізації – поганий варіант, адже стінописи дуже нетривкі.
Я також чула з коментарів, що збираються провести всі додаткові роботи, опорядження, щоб це протрималось довше.
Щоб мурал протримався і зображення протрималось довше, але намалювати достатнього рівня деталізації той макет, який пропонували автори проєкту. Також зробити так, щоб це трималось і фарба не відшаровувалась. Це буде досить важко, тому що атмосферний вплив, грибок, різноманітні ультрафіолетове випромінювання впливає теж.
Тему створення муралу активно обговорюють не лише містяни та фахівці у сфері дизайну, а й представники культурних інституцій. Вони наголошують, такий проєкт має не лише художнє, а й важливе виховне значення.
На мою думку, створення такого муралу – це є своєрідним нагадуванням про героїзм, і це є, а сам героїзм, формування героїзму військових, це є величезним таким аспектом загального формування національної свідомості. Я підтримую цю ініціативу, я є прихильниця таких ініціатив.
Рівняни, яких нам вдалося опитати, підтримують ідею створення стінопису в пам'ять про героя. В той же час дехто зазначає, краще зробити мурал, який би тримав собі пам'ять про усіх воїнів, які поклали свої життя за Україну.
Я думаю, що так, і чому б ні. В принципі, чим більше у нас буде якоїсь е, свідомої шани людям, які воюють, які загинули за Україну і за нас <laughs> з вами, то я думаю, що так, тим більше, враховуючи стан поточної стіни, я думаю, що це точно і не завадить.
Ви знаєте, що, мабуть, можливо, було б загальний, тому що дуже багато загинуло, дуже, і на кожного, що зараз називають вулиці, мені здається, краще будинок там, де жила людина, школа, а вулиці хай би позалишалися. А мурали, да, треба, можна навіть стелу зробити, допустим, може хтось є з одної військової частини, знаєте, кілька чоловік, і вказати прізвища. Ви подивіться, на площі вже немає місця, де ставити. Війна – це страшне, і треба кожен раз і кожен день людям нагадувати, що нещастя в тому, що посидіти в кабаку і втікти від мобілізації, а треба захищати свою країну.
Я думаю, що гарна ідея. Тому що, до речі, я вже теж так, так само дивилася, що є дуже багато будинків, таких навіть там у нас ближче до базару, оці нові будинки, які зараз поставлені, там так само можна було на, на фасаді будинку зробити, зробити мурали.
Який вигляд матиме майбутній мурал та яка доля демонтованого панно, поки невідомо, адже зовсім нещодавно необхідної кількості підписів набрала петиція Максима Лосінського, який пропонує зберегти панно, а замість муралу встановити пам'ятну дошку або облаштувати сквер імені героя. Тепер петицію має розглянути міська влада. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
Рівненщина прийняла тридцятий евакуаційний потяг. Цього разу прихисток в нашому краї знайшли восьмеро громадян, серед яких одна особа з інвалідністю. Усі новоприбулі отримують статус внутрішньо переміщених осіб, житло, соціальну підтримку та державні виплати.
На Рівненщині розпочався сезон збору грибів. На ринках вже з'явилися білі та маслюки, які користуються популярністю серед любителів тихого полювання. Проте не варто забувати й про ризики для здоров'я. Скільки коштують гриби у Рівному та як вберегтися від отруєння, розповідаємо далі.
На ринках Рівного вже з'являються перші гриби. Ціни коливаються від сімдесяти до вісімдесяти гривень за кілограм. Продавці кажуть, у перший місяць осені грибів у лісах вже чимало.
Може вісімдесят кілограм, може сімдесят, як, як буде. Білих ще немає, не бачу, маслята, ці є, як то, бабки. Що ще є, я знаю, що у пеньок ще я не бачу, щоб пеньки були.
Продавчиня Марія зізнається, більше любить не збирати гриби, а просто прогулюватися лісом. Каже, природа допомагає позбутися стресу.
Маслючок пішов тільки, тільки маслючок, а білого ще не було. Я й ходила, думала, що може біленький є, не було. У нас немає. Зонтики двадцять п'ять кучка, а маслючок літра очищеного п'ятдесят.
Фахівці ж наголошують, купувати та смакувати грибами варто обережно, адже вони є природними фільтрами і вбирають у себе токсини та важкі метали. До того ж, гриби – важка їжа і неправильне приготування може призвести до отруєнь.
Крім того, не рекомендується зібрати навіть ті гриби, які ми впевнені, що вони є їстівними, якщо вони мають якісь зовнішні ознаки змінені. Тобто вони є, наприклад, червиві, перезрілі, недозрілі, тобто мають якісь певні зовнішні ознаки, які нас насторожували в загальному.
Не рекомендується вживати гриби людям похилого віку, дітям до дванадцяти років та тим, хто має захворювання шлунково-кишкового тракту.
Початку дві тисячі двадцять п'ятого року зареєстровано два випадки отруєння грибами. Вони були зареєстровані в червні дві тисячі двадцять п'ятого року. Це були обоє неповнолітніх дітей дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі шістнадцятого року народження. Власне, безконтрольно, без нагляду дорослих вони зібрали гриби, от, неправильно їх термічно обробили, наїлися і внаслідок цього, власне, в них виникло отруєння.
Лише за останні п'ять років на Рівненщині зареєстрували двадцять сім випадків отруєння грибами, серед них шестеро дітей. Зафіксували навіть один летальний випадок серед дорослих. Найчастіше причиною є неправильна термічна обробка продукту. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
На Рівненщині завершується заборона на вилов річкових раків. У зв'язку із цим екоінспектори нагадують про необхідність дотримання правил любительського та спортивного рибальства. За порушення передбачена адміністративна відповідальність і штраф три тисячі триста тридцять дві гривні.
Рівненський Верес зазнав чергової поразки. Цього разу на рідному авангарді червоно-чорні поступилися Поліссю з рахунком один чотири. Як це було, дивіться у сюжеті.
Матч Вереса та Полісся тривав під рясним дощем, тож обом командам довелося протистояти ще й погодним умовам. У першому таймі житомирський клуб діяв гостріше, завдяки чому забив тричі. На дванадцятій хвилині Андрієвський п'яткою віддав Філіпову, який вийшов на побачення з голкіпером та відкрив рахунок. Ближче до перерви Філіпов оформив дубль. Після передачі Шепелєва футболіст ударом сходу пробив точно в ціль. Ще за п'ять хвилин житомиряни подали кутовий. Після рикошету від Максима Сміяна м'яч опинився біля дальньої стійки, де без опіки залишився Максим Брагару. Йому залишилося з метра влучити у ворота. нуль три.
Сьогодні не було проблем з налаштуваннями, да, по майстерності, по тому, що да, було далі. Да, я думаю, що ми сьогодні, як мінімум, були, заслужили цю перемогу і, в принципі, маємо сьогодні такий результат на сьогодні. Тому я вдячний хлопцям, що вони сьогодні з перших хвилин були зібрані і, в принципі, ця гра була для нас вирішена ще в першому таймі.
У другому таймі гості довели рахунок до розгромного. На сімдесятій хвилині Йосифів випередив Костаса Стамуліса і ударом головою замкнув подачу Микити Кравченка. Одразу ж рівняни зуміли забити гол престижу. Віталій Бойко виграв боротьбу та віддав пас на Дениса Ндуква, який потужно пробив із-за меж штрафного майданчика. Тож у підсумку Верес поступився у вовчому дербі з рахунком один чотири та вперше за два роки на рідному стадіоні пропустив чотири м'ячі.
Голи були забиті з тих ситуацій, які ми аналізували через відео і награвали в тренувальному процесі. Тому це десь трішки розчаровує, але ну що, вже це факт. Проаналізуємо ще гру і будемо готуватись вже безпосередньо до, до Оболоні. Нічого, окрім сьогоднішнього результату, я не бачу сьогодні там, щоб щось зараз нас вводило якийсь оману і ми щось почали міняти дуже сильно в нашому тренувальному процесі, чи підготовці, чи підходу до побудови команди.
Наразі Верес за крок до зони перехідних матчів. Команда посідає дванадцяте місце, маючи в своєму активі лише сім залікових пунктів. У наступному турі рівняни зіграють на виїзді проти київської «Оболоні». Протистояння відбудеться у суботу, четвертого жовтня. Діана Грицюк, випуск новин.
тридцять вісім дітей з Рівненщини вирушили на оздоровлення до Міжнародного дитячого центру «Артек». Серед них сироти, діти військовослужбовців і ті, хто має інвалідність. За попередні вісім змін у «Артеку» вже побувала двісті вісімдесят одна дитина з області. У Рівному знову нестача донорів крові. Критична ситуація із компонентами першої групи з позитивним резус-фактором. Заклади охорони здоров'я потребують кров для поранених та хворих людей. Приймають донорів у будні з восьмої до тринадцятої тридцять на вулиці Степана Бандери в обласному центрі служби крові.
Такою була ключова інформація цього дня. Команда «Сфери» продовжує повідомляти про актуальні події регіону. А оперативно про головне дізнавайтесь на наших онлайн-ресурсах і, звісно, стежте за ефіром. На все добре.